Мешканці Олишівки провели ранок 24 грудня на трасі Київ-Чернігів поблизу села Красилівка. Люди перекрили проїзд автівкам, аби їх нарешті почули. Мітингувальники звинувачують керівника обласної адміністрації Валерія Куліча у затягуванні процесу об'єднання їх громади та вимагають надати позитивний висновок.
Подождите, вот там примут какой-то законодательный акт, еще какой-то законодательный акт. Они объясняют, что сначала делают, что типа причина это межи районов. Мы поехали в Минрегионрозвитку в Киев. Минрегионрозвитку дает разъяснение, что согласно закону про децентрализацию, межи районов не является причиной для того, чтобы не давать положительного висновку. Они теперь нашли, что типа у нас вот не хватает 1 миллиона типа на содержание своей громады.
В одну громаду хочуть об'єднатися Олишівка, Красилівка та Смолянка. Активісти майбутньої громади запевняють, мають на руках усі документи для об'єднання. До обласної адміністрації подали їх ще у серпні. Та в ОДА мають власне бачення, як має проходити реформа децентралізації на Чернігівщині. Позицію влади щодо питання об'єднання Олишівської громади озвучив заступник голови ОДА Леонід Сахневич на брифінгу ще у вересні.
Створення Олишівської громади з трьома районами, і вони будуть визнані неспроможними, ми перекриємо шлях людям. Ми створимо громаду, яка буде на бумазі, вона не отримає ніяких фінансів. Вона не перспективна, ця громада, і люди повинні визнати, ми повинні визнати, і ви повинні теж визнати, що нема перспективи в Олишівській громаді з трьома селами і з трьома різними районами.
Нас переведуть до Івановки, так у нас що, у нас нічого не буде. А так ми хочемо, щоб у нас у селі були діти жили, і ми жили в селі нормально. Ми хочемо, щоб нас почули там, в адміністрації, щоб почули нас, бо ми туди їздили, нас там не чули.
На акцію, яку влаштували активісти, водії реагували по-різному. Хтось був згоден почекати.
Не очень хорошо, но надо, значит, надо.
Проехать, конечно.
Більшість же поспішала у власних справах та стояти у заторі не збиралась.
Ну куди ви їдете?
Давайте на машину, що буде вам лягати, везіть нас, ти подивись на нього.
Вы нарушаете сейчас боеспособность нашего государства.
Что мы нарушаем?
Я спешу, я Военный полковник, спешу срочно, мне нужно срочно.
Давай.
Вы понимаете?
Куда тебе срочно надо?
Мне срочно нужно в Чернигов, срочно, на аэродром в Чернигов. На аэродром Певцы. Пропустите меня одного, дальше делайте, что хотите.
Машину подивитися, не ж ти їхати, чи вообще туди, ёлки-палки.
Та ви що? Ви так умієте балакати красиво.
Уміємо, да дайте проїхати.
А ми нікому не даємо. А вам ви що, особи?
Я 43 суток не бачив.
Я хочу, щоб мої діти були вдома.
А я теж не бачив їх.
Ви побачите своїх дітей.
Я хочу додому проїхати. Мені залишилося 20 кілометрів проїхати.
Декілька годин ви
Щоправда, активісти давали дорогу тим, хто, наприклад, поспішав до лікарні та пропускали спецтехніку.
Гагаріна 2 в Коптях, село Копті.
А що там горить щось?
Хата горить. Пропустив сюди.
Представники обласної адміністрації до людей так і не приїхали. Автомобілісти ж знаходили шляхи об'їзду протестувальників.